2 тижня потраченого часу. І людина залишилася біля розбитого корита. Друзі, всім привіт! Сьогодні для вас інформація, особливо для тих, хто шукає для себе автомобіль. Справа в тому, що коли ви шукаєте автомобіль, ви намагаєтеся отримати від продавця максимум інформації. В цьому полягає вся проблема, тому що вам продавець, а в даному випадку людині, 2 тижні показував фотографії, відео товщиноміра, знизу відео під правильними кутами, і машина виглядала шикарно. Добре, що замовник звернувся до нас, похвалю себе, до нас. Міг не до нас, просто до когось звернутися, але добре, що він замовив перевірку. Ми перевіряємо, показуємо зовсім інші автомобілі. Знаєте, що каже замовник? "Роман, якби ви не показали VIN-коду, ну, номера машини, де можна було її ідентифікувати, я думав, що ви приїхали на інший автомобіль. Я 2 тижні, каже, працював по тій машині, опрацьовував її по інформації. І я 2 тижні, ну, був настроєний, що там вже все шикарно. Я вас просто послав, думаю, хай би вже подивіться, щоб я вже спокійно спав. Думаю, може, там ще якісь ТО ви мені підкажете. А ви мені показуєте між коробкою і мотором масло підтікає. Ви мені показуєте, що з шрусом є проблема передня, ви мені показуєте по комп'ютеру проблеми, ви мені показали, каже, є шпаклівка, про яку ніхто товщиноміром обходили, в точки правильні ставили. Тому, друзі, якщо вам потрібно машину перевіряти, не просіть матеріалів від продавця. Він їх вам не надасть такі, які потрібно. Це я вам 100% про це кажу. Перевіряйте машину. Фактично, замовляйте якийсь незалежний огляд, звертайтесь до нас, ми працюємо по всіх містах України. Перевіряйте по CarVertical, внизу посилання, за яке можна перейти, отримати 20% знижки або промокод ROMA. Це була реклама. Всім гарного настрою, бережіть себе.